Як писав Ярослав у вірші «Невидимка», усе мене, як сон мене, твій погляд натовпів мене, та не розвіє вже тривог твого дзвінка безсилий Бог. А Леся Геник з Івано-Франківська ніби продовжила. Забудуться й погляди, і слова, притихнуть розтривожені флояри, і вітер, що до зір не доліта, щоразу зачіпаючись за хмари, надихнувши мене на інше. Любила, так тебе любила, не варто. Боляче й німе те почуття було, зомліло, коли побачило тебе, коріння рвало, виривало з душі і пам'яті мене, бо все житті не раз минало.
Осіння гіркота вдягає жовті ризи, нахлинула всерйоз, не відпускає вмить. Чи осені хандра, чи це душі капризи, що ностальгічний сум реальний аж болить. Я покладу листок, весь мокрий із дірками, удома на камін, я цінність раритет. Лишать сухий уряд для мене ніби шрами від болю у сезон, що коли як багнет.
Та прекрасна жіночка Таня Романюк з Омельника за 2 дні лише вивчила цю пісню експромтом. І, як говорили ми сьогодні, що випадково просто так не буває. Таня теж, виявляється, пише вірші.
Ліхтаря ореол неприродно блищить, як корона, ріжуть гострі кінці своїм лезом розбурхану ніч. Я у стінах не можу, довкупи напруженість тома, мене в путь веде осінь, що зіткана із протиріч, ніби маятник промінь Гойдається вправо і вліво під ударом вітру, постійно скрипить на свій лад. По наївності думала, що все призабуло, згоріло, сірим попелом згадки лягли без повернень назад.
Олексій Тичко і Оксана Перлова-Брошка. Моя печаль в повітрі, небесах, у тій хмаринці, що любов'ю плаче, її сльозами пісню ти писав, і в музиці бринить вона неначе, мелодією тихо біль звучить, зів'яле листя під покровом ночі, держу в долонях неповторну мить. Печаль моя у радості тріпоче, невже її на ноти розписав, рояль на клапті розірвав чекання і вистелив дорогу серед трав, а ми пішли по ній з тобою зрання, що крок то нота, кілометр зіграв оркестром поцілунків без кордонів. Печаль моя зосталася без справ, симфонія душевних передзвонів. І хто, ти думаєш, Олексію, надихнув мене на ці рядки?
Хоча я і самий головний адміністратор сайту «Натхнення», но вже так все заплутано. <laughs> Краще скажи сама.
Це людина, яка надихнула мене написати з добрий десяток віршів, які не всі опубліковані. Це наша колега по перу, керівник міжрегіонального літературного товариства «Об'єднані словом» з Івано-Франківська Леся Геник.
Ну, якщо так, то тоді, Тамаро, відкрию тайну, що не тільки тебе <laughs> надихає. І знову чекати у сірій вітальні, допоки запалять свічу. У вікна зачахлі надії останні, між ноття сумного дощу. Леся Геник. Мій варіант. Хай грає рояль, а свіча нехай ріже. Сегментами ніч і мене на шматки плелися у ноти журливе і ніжне. І щемно сумне, запитальне, де ти? Ти в струнах, у нотах, в мелодії суму, а може у зорях десь там за вікном, чи може згораєш, як свічка безшумно, в обіймах гарячих, солодких, як сон.
Запрошуємо, бо зараз як я почну читати цей ланцюжок, то тобі слова, до слова тебе не допустимо.
Я вже не даю вам такої можливості. І для того, би остаточно не дати, мікрофон тобі треба, зразу мікрофон. На жаль, не маю того вірша, який надихнув вас, Олексію, але маю той, що надихнув <laughs> Тамарочку. Поклади на ноти всю мою печаль, серця біль щемкий, неозору муку, Хай ридає лунко в тиші твій рояль, плетиво чуття щирого і звуку. Поклади, благаю, на долоню нот всю журу мою, мов опале листя, що несе жертовно осінь на кивот стомлених підніж вицвілого міста. Розірви ці ниті туги і жалю, бо за ними день, наче в темній сіті, нотами ясними заплети мою душу у свої переливи світлі. А тепер, мабуть, я трошечки так лірично зразу вийшла. Хочу привітатися з усіма. Мабуть, подякувати вам за ваше прекрасне місто, тому що вперше в Кременчуку і просто зачудована. Трошечки жарко, звичайно, нам із заходу адаптуватися до цього тепла, навіть коли виходиш з душу і зразу тобі жарко, то трошечки дивно, але насправді дуже гарно. Дуже милі люди, посміхнені, мабуть, як і сьогоднішній день. Я думаю, що ви такі кожного дня. Слідуюче, що би хотіла сказати, звичайно, щиро сердечно привітати Тамару і Олексія. Моє надзвичайно велике пошанування Олексію, тому що ви робите величезну працю, навіть скоординовуючи роботу сайту «Натхнення», оскільки інтернет сьогодні займає ланку важливу в нашому житті, то я думаю, що ви даєте можливість проявлятися поетам, уже доходити напряму до читача. Ну і, зокрема, що другою збірку, як вам вже говорили, ви не тільки заявляєте про себе як поет, а підтверджуєте своє горде звання. Тамарочко, вас вітаю з почином. Дай Боже, щоб це була перша і далі. Скажу, що зачарована вами і говорила це вже неодноразово, і у Франківську нас говорила, що за один рік відкрити такі неймовірно глибокі образи, які є в Тамари Васильєвої, деколи поетові, навіть маститому, треба пропрацювати роки. Тому, мабуть, це є дійсно зерно настільки багате, настільки талановите у вас, що дай Боже тільки, щоб воно розвивалося і розвивалося. Отож, щиро-прищиро вітаю вас. Скажу, що вже презентації цих збірочок відбулися у нас у Франківську 2 тижні тому. Ну, тому це вже продовження. Я сподіваюся, що Україна далі буде вас приймати.
Я сплету вінок із теплих слів, подарую осені одіне, і забуде про холодні дні, і курлик тужливе журавлине.
Я сплету вінок із теплих слів, одягну собі, хай душу гріє, щоб вогонь горів, а не зотлів, не згори лише солодка мріє, щоб вогонь горів, а не зотлів, не згори лише солодка мріє. Сплетений вогонь із почуттів подарую я тобі, коханий, аби ти до мене прилетів, на душі з любов'ю тепло стане, у вінку закрутимо ми вас, із дощів веселки падолисту, і піде мереживо у нас, сплетений снів моїх барвистих, і піде мереживо у нас, сплетений снів моїх барвистих.
Не бійся правди, що життям напита, і серед білобарвих оругов не бійся дрібку кольору пролити, то все наука. Так сказала Адель Станіславська з Івано-Франківська.
Будуть тьмяними вранішні зорі у ранковій імлі голубій. Розбуджу і навмисне поволі, доторкнуся губами до вій.
Я вимолю тебе у Бога, аби засіяне добро нам гріло сонцем довго-довго і колоситися могло. А зараз Адель Станіславська із Івано-Франківська розкаже нам трішки про свою поезію.
Звичайно, приємно вітати вас тут сьогодні у цьому залі і у цьому прекрасному місті. І надзвичайно приємно вітати Тамару і Олексія із їхнім святом, тому що народження збірочок – це дійсно є величезне свято. Сама пережила уже два народження своїх збірочок, тому знаю, що це дуже трепетний, дуже щемний момент і приємно, коли ті збірочки йдуть до людей.
Оскільки зараз дуже спекотно, так само, як і тим літом, коли писалася ця поезія, я зачитаю вам вірш, який називається «Цвіте акація». Цвіте акація, і пухом тополиним у вікна червень теплий залітає, а понад ставом білий цвіт калини і співи соловейкові у гаї. Терпко солодким, сюркотливим дивом царівна ніч називається «У центрі серця». Є така народна мудрість, коротенька, але влучна: як постелиш, так і поспиш. А стелиться чомусь не завжди м'яко, не завжди спиться солодко чомусь. І застигає туга в серці клякло. Я винна щось собі, а чи комусь? Наостанок ще один малесенький вірш, який я хочу зачитати, бо я не тільки приїхала з далекого Івано-Франківська, я не тільки уродженка Західної України, але коріння моє є і на цій землі. І люди, які щойно зайшли до цієї зали, є мої родичі. Мені дуже приємно, що вони є тут з нами. Вірш називається «Дорога». Дорога час нанизує, підмірний шум коліс, уява виколисує густий прадавній ліс. Із-під копит буланого вибризкує земля, а у сідлі коханого прапращурка моя, коса плетіння колосу. А м'ята цвіт очей, дзвінке джерельце голосу, неквапний плин речей, і личко квітне ружею, що кров із молоком, в обіймах сили мужньої із любим козаком над головами юними небесна гладь ясна.
І зараз Ярослав заспіває пісню на слова Аделі. Поки він готується, я малесенький свій віршик,
Дякую.
як продовження прози «Феномен під назвою «Жінка» Аделечки. Науявляла, науявляла, хотіла щастя, хотіла мало, і мо любили, о як же мило, так ілюзорно я малювала, всього не знала, недосконала.
І музика Віктора Охріменка. Ми з тобою вдвох, наче промені, сонцем зіткані, днем натомлені, днем натомлені, диво барвами, чудо квітами, бджілоселями. Диво барвами, бджілоселями намальовані паралелями, паралелями, та між буйних трав та й у зелень снах, там, де вітер спав.
Аделі, дякуємо Ярославу. А Віталія Савченко з Івано-Франківська, яка, до речі, є сестрою Аделі Станіславської, якось сказала: «Такого щастя, як у снах, я наяву всім людям зичу». Віталія, ми хочемо почути твоє слово.
Доброго дня всім! Дуже рада бути на цьому святі прекрасному. Завдяки такому дню гарному, це день народження збірочок Тамари і Олексія. І приїхала я з далекого карпатського краю не з порожніми руками. А як годиться на день народження, я хочу подарувати вам подаруночки. Кілька нових своїх віршиків. У нас в Івано-Франківську проходив фестиваль танцю, і танець був не зовсім звичайним, тому що це танцювали люди-інваліди. І побачивши цих мужніх людей, які не опускають руки при таких обставинах, мене надихнуло на такий вірш. У танці кружляла пара із сонцями у очах, руки, мов крила, злітали, усміх блукав на вустах, одухотворені лиця, а душі, мов вільний птах. Пара для всіх танцювала, вир почуттів у серцях. В ритмі життя проживала рухи усі точно в такт. Пара. І ще один віршик. Народжений в громах і блискавицях, в стрімких потоках літнього дощу, вогонь поповз по висохлих гілицях старого дуба, що стояв віки. Дощ не вщухав, не вщухла і пожежа.
Що Віталія дуже багато пише дитячих казочок і дитячих віршиків також. Спасибі, Віталія. Хочу сказати, що рік тому ми познайомились з такою прекрасною, скромною, Наталочкою Данилюк, яка у нас друкується під псевдонімом Одуванчик. Вона є теж педагогом. Її слова вона сказала: приходь до мене, ну хоча у снах я так боюся звикнутись до тиші. Наталочка, ми хочемо почути твою прекрасну пейзажну лірику. Взагалі вона пише душею. Зустрічаємо свою колегу, педагога Наталію Данилюк.
Дякую, Тамару. Хочу привітати Тамару і Олексія із виходом у світ їхніх збірочок і побажати міцних творчих крил і натхнення на подальші творчі здобутки. Медовий ранок. Достигає червень на моїй долоні у ясних перлинах тіні ворожби, і вітрів духмяних шалики шифонні плутаються в косах ветки й верби. Малює літо райдужне графіті, медово гусне тепла акварель, йдемо з тобою сонечком зігріті, і пряних трав смакуємо. Ще один вірш. У мами моєї в городі замріяний Бог приліг відпочити в пахучому свіжому сіні, і зблизьки летять мерехтливо серпнево осінні. Дякую.
Спасибі, Наталочка, сподіваємося, що ти повезеш багато позитивних емоцій не тільки в школу до своїх діток, а до своїх діточок. Наташі троє діточок, вона так далеко дійсно вперше відлучилася.
А зараз запрошується до мікрофона Оксана Маїк.
Ми теж з нею познайомились зовсім недавно і бачимось тільки вдруге. Теж педагог, так, Оксана?
Ну і може нам розкаже щось більше про себе.
Ну, теж педагог і теж мама трьох діток. То саме мої найбільші здобутки. І бабуся одного внучка. Я дуже рада вас всіх бачити, дуже рада бачити, перебувати зараз в такому гарному товаристві. І теж я справді перша так далеко від дому і на такій імпрезі. І тому хочу подякувати винуватцям цього торжества, привітати їх ще раз і побажати, щоб таких свят ви влаштовували дуже-дуже багато, і ми були їхніми учасниками. Тобто міцних вам творчих крил і гарної особистої долі. Я, чесно кажучи, не готувалася, тому мені свої книжки нічого з собою не брала, так що прихопила в дорозі, знайшла. Буквально.
Втомлено іде, немов на плаху. Крилами волочить по землі, схожий так на ангела чи птаху, зраджений небесний пілігрим. Ледь помітний слід в зів'ялім листі, губить пір'я і бруднить поділ, тільки очі ясно променисті не втрачають іскорку надій. Ні, мовчи, питаннями не змушуй ту ходу спинити хоч на мить. У своїх долонях від упадку він хоронить душу у своїх долонях. Йде, мовчи. Скільки сьогодні багато звучало мелодій, музики, а з вашого дозволу я свою нотку додам. За півкроком до осені вже отави покошені, і жоржини цвітуть, і дощі йдуть непрошені, оновіють хліба, пахне спасом і розами, в світі сумно хіба, чом же квилиш голосиш ти, ніби світ цей не твій, ніби мало в нім неба, ніби жайвора спів, цвіт зорі не для тебе.
Дякую, Оксана. А ще мені сказали, що ми з Оксаною дуже схожі.